Їхав перевірити, як DAF заведеться, бо у нас 3 дні були морози, вночі було до мінус 13. Зараз вже ясно, тепла погода, але все одно простояло автомобіль при морозах. 3 дні, 3 ночі. Будемо пробувати заводити, як після мороза DAF заведеться. Все-таки перший сезон зимній, морози. Як же ж буде давчик заводитись? Завтра мені в рейс на ранок. Ну, ідеально. Так що можна не переживати за автомобіль. Да, і цей звук, як завжди, воздух ушов. Ну і зараз повністю гружений напівпричеп 24 тони, то воздух дуже швидко уходить. А так все по машині, все працює, все ідеально. Після морозів машинка нормально заводиться. Так що можна не переживати тепер. Подивимося, як буде далі. Там, ну, я сумніваюся, що вже такі сильні морози буде. Да, і просили мене зробити огляд по дафу, то в наступному відео зроблю і розкажу, скільки мені обійшовся цей весь комплект, бо також дуже багато людей питали, скільки коштів потрібно для того, щоб взяти сцепку, ну, цей DAF і напівпричіп штора.